Всім привіт! Сьогодні поговоримо про вивчення і почнемо з талантів, які у нас є. А, в першу чергу заповнюйте будівництво, вивчення, коли ви починаєте. От перше вивчення дає максимум сорок відсотків, потім поступово вниз і наступне дасть шістдесят п'ять відсотків. Тобто з талантів ви можете отримати сто п'ятнадцять відсотків бонусу до швидкості вивчення. Вони дуже сильно грають, потроху збирайте так скоро. Наступне це у нас академія. Старайтеся покращувати її разом з замком, бо це дуже важливо. Ось вона дає тридцять відсотків на двадцять п'ятому левелі. тридцять. Даже коли взагалі мета для вас це покращити академію двадцять п'яту, замок двадцять п'ятий легко зробити, а двадцять п'яту академію треба трохи часу, тому, тому купіть сапфіри і покращуйте сапфірові будівлі. І потім буде у вас академія. Тепер поговоримо про шмотки. Більшість шмоток збирається з ресурсних матеріалів, тому збирайте ресурси. От, наприклад, права сторона повністю з ресурсів, лещата і три флейти. Зліва у нас кольчуга кавалериста також з, з а, ресів, піка Ріно у нас це сет Ріно, потім ящеровий шолом і чоботи грифона. Як взагалі? Заходите просто в вашу як, майстерню, справа внизу, бачите, є фільтр, швидкість вивчення, все дуже просто. Відкриваєте, от шолом, він є єдиний, а потім броні є три штуки, але найкраще це кольчуга кавалериста, вона дасть дев'ять і вісім на оранжевому. А от, наприклад, щит з шипами, його важко зібрати, треба дев'ять рідких, спершу сірих, потім зелених, тому легше за всього кольчугу кавалериста з ресурсів збирати. Так що краще в неї вливайтеся. Наступні чоботи грифони, вони єдині на вивчення. І ліва рука або чемпіонівські, або громову піку. Громову піку реально зібрати золотою. За півтори роки я її зібрала, може трошечки менше, там плюс-мінус. Потім а, рука права лещата, вони дадуть п'ять відсотків, а книга святих, ну таке собі. І найкращий аксесуар – це місячна флейта. Взагалі місячна флейта дає найбільший відсоток. двадцять шість, інші дають, наприклад, з речей менше. Ну, коли вони всі разом, вони дуже круто набирають. І я вам рекомендую покращувати в першу чергу до золота саме флейти з ресурсів, ніщо інше. І тепер про героїв. А, на жаль, існує тільки один безкоштовний герой, який дає бонус вивчення, це пройдоха. І, по суті, він має бути у вас перший прокачаний на голду. Золотим стати він на золотому дає аж двадцять п'ять відсотків. Він також дуже крутий для Полювання, в колізеї також дуже заходить. Могли бачити мої відео з колізею, де я використовую пройдоху взагалі. Справа вверху побачите посилання на відео з колізеєм, і також він для охоти дуже класний. Існують також ще івентові герої, наприклад, це майстер вогню, у мене він зелений, його треба збирати або з пекельних. Є медалька по одній штуці пекельня на вивчення, потім пекельня на стройку з ним є, на полювання і лабіринт, не пам'ятаю точно. І також випробування дня по три медальки на тренування або на вивчення. Окрім волосатіка, існує ще шість додаткових донатних героїв, які дають вивчення. Це у нас Аладдін, принц ворів, маленький диявол, кукла, вампірша, вона ж фатальна жінка, потім принц оцей темний послідовець і кентавр. А кукла і диявольонок непогано заходять ще в колізей, але я знаю, як з ними боротися. Підсказка зверху, в правому куточку, вони всі разом дадуть сто п'ятдесят відсотків до вивчення. Зараз поговоримо про фамільярів. А, з фамільярів існує лише два фамільяри, які напряму а, стосуються вивчення, і вони з третього пакту. Це Патрік у нас, який на максимальному левлі дає десять відсотків додаткових до вивчення. Я рекомендую його качати першим з фамільярів на рівні з Акварісом там, чи Теритом. А, бо він ще також дає зірки для лабіринту. Другий – це чаклун, який допомагає заповнити шкалу вивчення, коли ви ставите вивчення, щоб моментально вам прожали ручку. Це дуже підходить для пекельних випробувань дня, коли немає нікого в порі. Так що, а тепер поговоримо про одиночні пекельні випробування дня, які закриваються вивченням. Наприклад, одиночна подія ось така непогана з трьохсот віпочками, легко закрити двадцять дві тисячі. Все просто. А як, от я буду, до речі, закривати зараз. Закрию, і в мене там трохи більше. Взагалі, як рахувати очки для одиночних, для пекельних. От такі пекельні є, пекельні з медальками. Я медальки зазвичай стражі збирала. А, ну, я підбирала, дивилася під свої вивчення, які стоять, щоб закривати і отримувати додаткові плюхи. Як рахувати очки? Відкриваєте вивчення, яке у вас стоїть, і справа, от дивіться, міць плюс сто шістдесят сім тисяч. І отак ви можете все це побачити, сто шістдесят сім тисяч очок, тобто ви отримаєте, скільки от вам вивчення дасть міці, стільки ви заробите очок. Тому можна легко прорахувати. Якщо ви не бачите додаткові, ну, скільки дають вивчення, цю інформацію можна знайти в інтернеті. Я в описі до відео скину ссылку, яким я користуюся сайтом два іл точка ру, там багато інформації про всі вивчення, не всі там ще записані, наприклад, скільки яке дає очок, но тим не менш дуже прикольно і корисно, можна хоча б прорахувати і подивитися, скільки треба у скорів приблизно. Випробування дня зараз бувають декількох видів, наприклад, вивчення з трьома рідкими матеріалами, вони міняються, треба дивитися.
А, Три, три лями очок треба зібрати. Бувають випробування з м, трьома медальками майстра вогню, який дає бонус вивчення, про якого я казала. Тож, таке от, от різноманітні, малесенькі, є пекельні, є маленькі, можна закривати ними, або є більш великі. Тобто дивіться на свої вивчення і старайтеся закривати їх під якусь пекельню, ви будете отримувати ускори, сундуки, там медальки, можливо, там будь-що. І, наприклад, як отримувати медальки а, івентового героя, майстра вогню, я вже сказала, в принципі, от було там на стража, но от, наприклад, випробування дня на а, майстра. І це, в принципі, реально, наприклад, коли у вас там десяті, дев'яті левели якихось вивчень, воєнних, на Т чотири можна закривати випробування дня, можна там А Т К десять ставити. І багато є випробувань, ой, вивчень, якими ви можете легесенько собі закрити випробування. Також ще один момент, це така більш моя суб'єктивна, но я вам дуже-дуже раджу качати в першу чергу з вивчення полювання на монстрів. Монстри, ваші друзі, вони дають просто різноманітні плюшки, сапфіри, ускори, зірки, ресурси, все, що хочеш, щити, телепорти. Тобто вони вам дуже допомагатимуть розвитку. Чим більше ви будете мати змогу бити монстрів, чим більше їх набивати, чим більше левели, тим більше у вас буде плюх для, для подальшого розвитку. Тобто скоріше відкрити Т чотири, фамільярів, там, економіку, все що завгодно, тому варто у них ударитись. Також, в принципі, фамільярів варто прокачати хоча б до пакту третього, воно більш-менш реально, ну, відносно швидко прокачати. Дуже багато плюхів дають також фамільяри і буст нереальний у розвитку, тобто все що завгодно. І там є воєнні фамільяри, кому таке теж цікаво. Там є патріки всякі, гремліни, гобліни, золото дають на халяву, сапфіри, зірки, все що завгодно. І ще один пункт, нещодавне оновлення було, елітний клуб з'явився в грі. Я робила відео по ньому, кому цікаво, може також окремо глянути. А, відео коротеньке було. Ну, взагалі, ви підписуєтесь триста гривень в місяць, якщо не помиляюся, як на журнали там підписка робиться чи ще кудись. І ви можете з цього отримувати додаткові двадцять п'ять відсотків до швидкості вивчення. Ось так от можете отримати додаткові бонуси, проценти до вивчення. Напишіть в коментарях, чи все ви використовуєте, чи є у вас уже фуловий золотий шмот там з ресурсів хоча б. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки та підписуйтеся на канал, попереду більше буде гайдів. Пишіть в коментарях теми, я буду їх враховувати. Всім щасти!